Тетяна мала всі шанси вирости сіренькою і непомітною. Принаймні, її мама над цим старанно працювала. Тож, схоже, дівчина й не сподівалася створити сім'ю. І тоді вона завела собаку. Рудий Лео – пес серйозний, з характером. Одного дня на майданчику Таня познайомилася з Миколою Петровичем та його Каспером, чорним побратимом Лео. Тепер вони гуляли разом. Ви, Тетянко, дуже цікава співрозмовниця, частенько хвалив її Микола Петрович. Повірте мені, пощастить вашому чоловікові. З такою дружиною просто неможливо засумувати. Тані приємно було й водночас сумно від тієї похвали. Де ж його узяти? Адже чоловіки на дівчину дивилися як на подругу або не помічали її зовсім. Чи пошукати серед ровесників Миколи Петровича? Він, звісно, старший, але хіба 15-річна різниця у віці перепона для справжнього кохання? Та згодом у відділі з'явився новий працівник Олександр. Він був трохи старший за Таню, років 30, симпатичний, з гумором, розумний. І коли через півроку зустрічей, розмов, обідів та вечер Сашко запропонував їй одружитися, дівчина, звісно, погодилася. Потекло розмірене спокійне життя. Сашко частенько хвалив дружину за смачну їжу, золоті руки, розумні слова і ніколи за красу. Таня засмучувалася. Але один вечір усе змінив. До Сашка в гості приїхав друг дитинства Олексій. Чоловік на радощах перебрав зайвого. Таня залишила хлопців бенкетувати, а сама покликала Лео та й пішла спати. Уночі прокинулася, а чоловіка поряд не було. Тим часом із кухні чулося бурмотіння. Таня вийшла в коридор, прислухалася і остовпіла від несподіванки. Чоловіки говорили про неї. Та не ображайся, Сашку, почула Таня. Дружина в тебе готує добре і господиня, схоже, чудова. Тільки надто вона непоказна. Ти в молодості любив інших. Не розумієш ти, Олексію, озвався товариш. Я того Тетяну й вибрав, що з цими іншими не життя, а переживання одні. Не зрадить, бо не показна, сам знаєш. Натомість господиня чудова та й розумна. Ну, дякую тобі, Сашку. Таня зайшла на кухню. А я ж нерозумна думала, що в нас сім'я, взаємоповага, почуття. А виявляється, я просто зручна Тетяна, яка добре готує і не зраджує. Таню, ну вибач, наговорив нісенітниць. Та ні. Що у тверезого в голові, те у тебе на язиці. Сьогодні спиш на розкладачці, а завтра забирай свої манатки, друга дитинства і вперед звідси. Розлучимося і підемо кожен своїм шляхом.
Коли Таня прокинулася, ні Сашка, ні Олексія вже не було. Вона заварила собі каву та висипала сніданок у миску Лео. На душі було сумно. Лео доїв, ходімо погуляймо. Твоїй недолугій господині треба провітритися, покликала. Вони йшли в ранковому тумані. Таня сумувала, Лео поряд перебирав короткими лапами. Раптом собака когось почув і рвонув, натягнувши повідець. «Привіт, привіт, Рудий!» – пролунав голос Миколи Петровича. «Здрастуйте, Тетянко! А чого із самого ранку в такому настрої? Сталося щось?» І Таня несподівано для себе почала розповідати. Дуже вже хотілося виговоритися, виплеснути образу і забути про неї. Микола Петрович слухав, не перебивав, іноді хитав головою. Не розуміє нічого ваш чоловік, вибачте вже. Далі свого носа не бачить. Тетянко, заради Бога, тільки не подумайте, що я вже зовсім. Я вас, схоже, покохав. У моєму віці, мабуть, це смішно, чоловікові під 50, а він червоніє і щось про любов лепече. Я хотів би, щоб ви стали моєю дружиною. Старомодно пропоную руку й серце. Таня зупинилася. Потрібні слова не йшли на думку. Ображати Миколу Петровича не хотілося, а відповісти взаємністю не могла, поки що не могла. Ви вибачте, тільки не ображайтеся, поки що я зовсім не готова до стосунків і чи буду готова колись, не знаю. Таню, я не ваш чоловік і чекатиму скільки потрібно. Розумію, ходімо. Він узяв Таню під руку. Більше Микола Петрович не заводив розмов про кохання, та й взагалі поводився, як раніше. А Таню згодом почали брати сумніви. Не розбираюся я в чоловіках, от що робити? Начебто й хочеться повірити, а не виходить. Розумом усе усвідомлюю, а серце? Лео, хоч ти і скажи, дати мені Миколі шанс чи ні? Лео підняв брову, побіг у коридор і приніс рукавичку, чоловічу, мокру та брудну. Це що? – здивувалася Таня. Я тебе, мабуть, зрозуміла. Ти мені так вишукано пропонуєш прийняти Миколину пропозицію руки, а заразом і серця? Гаразд. Думаю, варто дати йому шанс. Микола Петрович зрадів, коли Таня вручила йому рукавичку та сказала: «Мені тут дехто допоміг прийняти правильне рішення. Не можна все життя боятися, треба пробувати нове. Ризикнімо, а раптом з нашої дружби щось більше вийде». І вони спробували. Поки що обережно, не поспішаючи, мабуть, у них все вийде. У всякому разі, вони в це вірять.